Частина перша. Про Бога, світ і людину. Хто такий Бог? Передусім, Бог є Творцем і сотворителем світу. Він – той, хто з нічого створив усе існуюче. Світ ангелів, всесвіт, планети, наша земля, природа, тварини і людина – усе це є його творінням, відображенням його могутності й слави. Бог, безперечно, є особистістю. Людина може звертатися до Бога, і Бог може звертатися до людини. Між Богом і людиною, як між особистостями, існують взаємини, у яких ми вшановуємо Бога як Небесного Отця. Бог має властивості, притаманні лише йому одному і не властиві жодній іншій істоті у Всесвіті. Перелічимо ці властивості. Вседосконалість. Бог є досконалою істотою, яка не має жодного недоліку. Досконалість Бога абсолютна, безмежна і недосяжна ні для кого у світі. Самобутність. Бога ніхто не створив, він ні в кому і ні в чому не має потреби для продовження свого існування, бо має буття в самому собі. Незмірність і всюдисущість. Бог є дух. Він не обмежений простором чи місцем, але перебуває понад простором і часом. Всюдисущість означає, що Бог присутній усюди, в усьому світі і у кожному з нас. Вічність. Бог не має ні початку, ні кінця. Він завжди був і завжди буде. Для Бога не існує часу. Незмінність. Бог ніколи не змінюється. Він завжди однаковий, той самий, що був, є і буде. Всезнання. Господь володіє абсолютним знанням як про себе, так і про все, що існує у Всесвіті. Немає жодної думки, яку б він не знав, жодної події, яка була б йому невідома. Премудрість. Божественний розум володіє абсолютною досконалістю і найвищою премудрістю, що передбачає божественні задуми про світ. Цю премудрість не здатен осягнути ніхто. Ми маємо пам'ятати, що Бог ніколи не залишає світ на волю випадку, дбаючи та мудро влаштовуючи все за своїм задумом. Всемогутність. Бог володіє абсолютною владою над усім світом. Ніхто не може перешкодити йому в здійсненні його волі. Бог ні від кого не залежить у своїх рішеннях і не має жодних обмежень у своїх діях. Він може створити все, що забажає, з нічого, бо не має жодних обмежень. Його всемогутність абсолютна. Святість. Святість означає відсутність будь-якої, навіть найменшої тіні недосконалості чи зла. Святість означає, що Бог абсолютно добрий і не має нічого спільного з гріхом.
Благість. Господь благий, тобто завжди добрий, і є єдиним джерелом добра для всього сущого. Господь подає всяке благо світові в тій мірі, в якій сам бажає і може прийняти його, як сонце освітлює і зігріває все навколо, так і благість Божа невпинно сіє для світу. Праведність. Праведність Божа виявляється в Божому супротиву злу. Господь у своїх діях ніколи не потурає злу. Він все чинить ради добра, виявляючи себе справедливим суддею думок і вчинків своїх створінь. Любов. Бог є любов, пише святий апостол і євангеліст Іван Богослов. Любов – одна з найзначніших для нас властивостей Божих. Господь володіє абсолютною любов'ю до свого створіння. Властивостями цієї любові є благість Божа та милосердя. Благість стала причиною творення світу, а милосердя – причиною прощення ворожнечі проти Бога. Блаженство. Господь перебуває в найвищому блаженстві, не потребуючи нічого для досягнення свого блаженства. Він ніколи не відчуває невдоволення. Блаженство Боже Господь повідомляє своєму творінню в тій мірі, в якій останнє здатне його сприйняти. Знаючи перелічені властивості, ми можемо точніше зрозуміти, хто такий істинний Бог, адже інші релігії стверджують, що вірять в істинного Бога, але їхні боги не володіють тими властивостями, якими володіє Бог християн. Повне пізнання Бога і його божественних властивостей може бути відкрито лише самим Богом достойним із людей, яких називають святими. Таке передання знання від Бога до людини називається боговідкриттям. До особливого боговідкриття, що відрізняє Бога християн від хибних богів інших релігій, належить откровення про трійцю божества.